П'ятниця, 12 листопада. Про головні події дня вже за мить у студії Люба Яворська. Мої вітання. Не ту країну назвали Гондурасом, вирішили українські підприємці і надумали просити політичного притулку цієї маленької центральноамериканської країни. Таким чином бізнесмени висловлюють свій протест проти урядового варіанту податкового кодексу. У цьому варіанті податкового кодексу, який підготували до другого читання парламентським комітетом Віталія Хомутинніка, практично не враховані вимоги підприємців. Нагадаю, влітку 2001 року 140 торговців центрального ринку Чернігова звернулися до посольства США в Україні з проханням надати їм політичний притулок. Підприємці вважають, що влада порушує їхні права на вільне ведення бізнесу. Крім того, на 16 листопада в Україні заплановані масові акції протесту підприємців проти прийняття оприлюдненого варіанту податкового кодексу. Чи стати частиною непокірних бізнесменів і підтримати мітингувальників вирішували і на позачерговому засіданні Асоціації промисловців та підприємців Стрийщини, яке відбулося сьогодні. Про що іще говорили на зустрічі місцеві бізнесмени, далі в сюжеті.
Народне мудрослів'я каже, гуртом і батька легше бити. Так вважають і приватні підприємці нашого міста. Сьогодні представники Асоціації промисловців, підприємців та роботодавців Стрийщини спільно із Комітетом захисту підприємців організували засідання, щоправда, не для того, аби батька бити, а для того, щоб протистояти владі, яка прагне прийняти новий податковий кодекс, який вб'є малий та середній бізнес.
Наша позиція така: це рік мораторій на введення податкового кодексу, а на протязі цього року спільно з підприємцями, в першу чергу, тому що нам платити податки, спільно з науковцями і спільно з фахівцями в галузі розробити податковий кодекс таким. Не йде річ в тому, що ми розробляємо його під себе, але зробити його відносно наших реалій.
Пан Євген стверджує, київські парламентарі не здогадуються, які існують проблеми у людей в маленьких містах на шкалт Стрия. Тому питання про те, їхати чи не їхати до Києва 16 листопада пікетувати Верховну Раду навіть не обговорювали. Асоціація промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини підтримала цю ініціативу. Залишилось узгодити деталі і визначити, як повинні діяти підприємці, які залишаться у Стрию. Адже була ідея припинити роботу з 10 до 12:00 на своїх підприємствах чи фірмах.
Ситуація наша зараз в чому? Щоб ми дійсності узгоджено підійшли як базар, так і підприємці до єдиної думки.
До думки такої, щоб об'єднати зусилля по хоча б на ті 2 години з 10 до 12, як вже було, можливо, у вас і наша думка, так само закрити, написати страйк.
Тут думки підприємців розійшлися. Одні кажуть, неефективно зачиняти магазини, кому що доведемо. Інші стверджують, треба припинити роботу на 2 години у підтримку тих, хто вирушить до Києва. Таким чином, підприємці ринку постановили, взагалі працювати в цей день не будуть. Інші схиляються до двогодинної перерви, адже пенсіонерам і дітям повинні бути доступні речі першої необхідності, незалежно від пори дня. І стосовно фінансування.
Я думаю, що ми повинні обговорити, може навіть і окремо, може зібратися чи в телефонному режимі, чи завтра зібратися, і ми приймемо свою думку, наскільки фінансово, наскільки, на яку вартість, значить, асоціація підтримує чи не підтримує даний захід щодо фінансування поїздки на Київ. Але якщо хтось з членів асоціації захоче персонально, індивідуально підтримувати, так, то він, звичайно, що з координатором зв'яжеться.
І на завершення усі, хто хоче їхати до Києва чи підтримати страйкарів у Стрию або долучитися фінансово, звертайтеся до координатора Євгена Шаповаленко за номером 067 289 49 49. Уляна Шуцман, Руслан Леськів. Новини Стрия.
16 листопада не буде води у зв'язку з проведенням робіт з реконструкції насосної станції другого підйому КП «Стрийводоканалу» з метою енергозбереження 16 листопада припинять водопостачання Стрия на цілу добу. Варто запастися водою на господарсько-побутові потреби. Хліб на межі. Фермери погрожують масовими страйками, якщо влада не скасує квоти на експорт зерна. Аграрії нарікають, що через квоти їхні збитки перевищили 10 мільярдів гривень, а через безгрошів'я осіння посівна під загрозою. Цьогорічний урожай зернових в Україні перевищив 40 мільйонів тонн, експортний потенціал складає 16 мільйонів тонн. Але зерно за кордон вільно українські аграрії вивозити не можуть, бо влада запровадила квоти на його експорт. Тим часом на внутрішньому ринку України у сільгоспвиробників зерно закуповують дешевше, ніж за світовими цінами. Тож Асоціація фермерів і приватних землевласників України закликає владу втрутитися в ситуацію з експортом зернових, а також вимагає від уряду скасувати квоти. Якщо до їхніх вимог не прислухаються, аграрії погрожують провести масові акції протесту. Грузини вважають українців своїми найкращими друзями, далі США та країни Європейського Союзу. За опитуванням громадської думки, грузинське населення вважає українців другом номер один. Про це розповів віце-прем'єр-міністр Грузії, державний міністр з питань інтеграції в європейські та євроатлантичні структури Георгій Барамідзе під час зустрічі грузинської делегації з керівництвом області та міста.
Перший заступник голови Львівської ОДА Мирон Янків розповів, що обидві сторони обговорили різні вектори співпраці. Найперше йдеться про економічний та інвестиційний напрями, далі машинобудування і науково-технічна галузь. А найголовніше те, що Грузія активно просувається у євроінтеграційному напрямі, тому спільно ми можемо працювати у сфері реалізації програм транскордонної співпраці. Для нас також цікавий досвід Грузії у боротьбі з корупцією, наголосив Мирон Янків. У Франції видали комікси про Голодомор. Книга «Українські зошити. Спогади про радянські часи», в якій розповідається і про Голодомор, геноцид 1932-33 року, нещодавно побачила світ. Автор – відомий італійський художник Ігорт. Вже продали 10 тисяч примірників цієї книги в Італії. Незабаром збірка ілюстрованих оповідей і споменів українців про недавнє минуле вийде у світ англійською, німецькою та іспанською мовами. Для Ігорта тема Голодомору стала приголомшливою новиною. До приїзду в Україну він ніколи не чув про штучний голод, організований комуністичною владою, що забрав життя мільйонів українців. Пан Ігорт розповів про те, що також має короткий фільм на 3 хвилини, де можна побачити справжнє обличчя його героїв. І на цьому я з вами прощаюся. Завтра у цій студії чекайте Марту Стадник, вона підсумує інформаційний тиждень. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!
Великі розуми обговорюють ідеї, середні розуми обговорюють події, дрібні розуми обговорюють людей. Ми ж наразі робитимемо все вище перелічене в спортивному контексті. Для вас працює Олег Филик, мої вітання. Сьогодні до вашої уваги. Українські спортсмени продовжують тікати за кордон, причому з корінням, зрікаючись навіть громадянства. У Міністерстві сім'ї, молоді і спорту знову тривожні заяви. До 2050 року українців поменшає до 25 мільйонів, а також про корупцію ФІФА та як з нею боротися. Все це і не тільки, дивіться далі. Львів'янин Володимир Андрійчук здобув 3 золоті нагороди на чемпіонаті світу з гирьового спорту. Успішним виявився 18-й чемпіонат світу з гирьового спорту для знаного львівського спортсмена, заслуженого майстра спорту Володимира Андрійчука, який у складі національної збірної команди України здобув 3 золоті нагороди у вправі поштовх гирі, вправі ривок гир та найпрестижнішу медаль у загальній сумі двоборства. Загалом для Володимира Андрійчука це вже 20-та золота нагорода на чемпіонатах світу з гирьового спорту. В цілому на чемпіонаті світу у передмісті Мілану, містечку Ломбардія, змагалися представники 21 країни в різних категоріях. Був українським, став німецьким. Український боксер, чемпіон Європи у суперважкій вазі Олександр Дмитренко більше не громадянин України. Він отримав німецьке громадянство.
Олександр народився у Криму. Останні 9 років живе у Гамбурзі, виступаючи під егідою промоутерської компанії «Юніверсум». Бути німцем і бути прикладом для молоді – велика честь для мене. Я веду німецький спосіб життя і люблю Німеччину, але моє серце належить батьківщині, заявив Дмитренко після отримання німецького паспорта. Нагадаю, раніше повідомлялося, що від українського громадянства відмовилися вже шахматист Сергій Карякін, футболіст Алієв та фігуристка Тетяна Волосожар. Вимираюча нація. За менш ніж півстоліття українців буде лише 25 мільйонів. Тривожний сигнал побачив міністр сім'ї, молоді та спорту. Равіль Сафіулін наводить дані ООН, згідно з якими до 2050 року населення України скоротиться до 25-30 мільйонів. Урядовець зауважив, що за 15 років українців поменшало з 52 до 46 мільйонів осіб. Головний аргумент в країні – негативний приріст населення. Врятує ж націю, певен спортивний міністр, фізкультура. За його словами, найважливішими сьогодні напрямком діяльності є створення доступної спортивної інфраструктури з метою заохочення населення до активного способу життя та спорту. У ФІФА оголосили війну корупції. Президент ФІФА Зепп Блаттер має намір скликати екстрене засідання членів виконкому після того, як стануть відомі підсумки розслідування у справі про корупцію в організації. Офіційний звіт буде представлений комітетом з етики в середу 17 листопада. Проте повідомляється, що Блаттеру вже відомі подробиці розслідування. Нагадаємо, що два члени виконкому ФІФА обвинувачуються в спробі продати свої голоси на виборах країни-господаря чемпіонату світу 2018 і 2022 років. Амос Адаму та Рейнальд Темарії тимчасово відсторонені від виконання своїх обов'язків до закінчення розслідування. Сьогодні ж стало відомо, що легендарний німець Франц Бекенбауер відмовився від свого місця у виконкомі ФІФА. Суперниками України на Євро-2011 стали Англія, Іспанія та Чехія. Молодіжна збірна України з футболу на чемпіонаті Європи потрапила в групу Б. Нашими суперниками стали команди Чехії, Англії та Іспанії. Про це стало відомо після жеребкування турніру. Матчі чемпіонату, які стартують 11 червня 2011 року, пройдуть у Віборгу, Ольборзі, Орхусі та Хернінгу. Через 2 тижні після старту в Орхусі відбудеться фінал чемпіонату. Нагадаю, 12 жовтня молодіжка України поступилася голландцям на власному полі з рахунком 0-2. У матчі відповіді плей-офф проте кваліфікувалася на фінальний турнір чемпіонату Європи, оскільки в гостьовому поєдинку забила 3 м'ячі. І у мене все на сьогодні. З вами був Олег Фулик. Зараз прощаюся з вами. Будьте активними, не будьте байдужі, допомагайте іншим, допоможуть колись і вам. Хай щастить.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність. Можливо, йтиме дощ. Температура повітря протягом дня становитиме 9-13 градусів тепла. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».